І стоп, час вийшов. Скільки часу не давай, все одно буде мало. Наталка.
Я все, я все, я все, я все, я все. Божечки, поможи.
Галина. Я вже неодноразово просив стримуватись і просив би всіх слідкувати за своєю мовою та лайкою. Але так як ви не послухалися, я вже знімаю з вашої страви два бали. За лайку.
Два бали, добре. То в мене буде ноль.
Ну, в мене просто вирвалося. Я просто людина, вообще, яка любить матюкатися в стресових ситуаціях, тому що я так скидаю з себе зайвий стрес.
Я була в спорті, і це те ж саме, що якщо б я була на якісь, якихось змаганнях, і мені тренер каже, що нам там залишилося ще два басейни, я кажу, ну, це неповага, е, як до суддей, так і, в принципі, до всіх, до всіх, хто присутній на майданчику. Я розумію, що він був дуже-дуже злий, певно, е, тому що, ну, блін, це повна кринжа.
На вердикти е, йдуть перші, що ми йдемо, значить, я, Сашко і Юрчик.
Я сьогодні надихнувся нашими гарними українськими Карпатами, тому обрав саме таку презентацію із ялинкою та камінням. На камені в мене сьогодні шоколадний бисквіт, молочний бисквіт із шоколадним кремом, мус із, на основі карамелізованого шоколаду та ягоди.
Personalmente,
Це жахливо.
terrible.
Це страшенно красиво.
Клопотенко.
Женю Клопотенко, дивись, тобі наступають на п'яти.
Ого. Я в цей момент.